Шановне товариство, дійсно, кожний власник квартири, чи то фізична особа, чи то юридична особа, повинний самостійно приймати рішення відносно вступу до ОСББ чи ні. І це право узгоджується з змістом права власності його. В діючому законі вже передбачено, що прийняття нових членів здійснюється на підставі поданої відповідної заяви, тобто зафіксовано заявницький добровільний принцип. Однак будь-яке об'єднання щодо утримання житлового будинку потребує фінансування на утримання цього будинку. І тому саме існує така форма об'єднання громадян, як ОСББ, що дозволяє самостійно визначатися з тим першочерговими заходами по утриманню саме будинку за рахунок коштів громадян. Основне – це те, що у зміні до частини другої статті 9 закону пропонується визначитися, що членство в ОСББ є безкоштовним. Фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода" підтримує запропоновану законодавчу ініціативу щодо стягнення будь-яких внесків або платежів за вступ до об'єднання і вважає, що це є неприпустимим і забороняється. Тому я прошу підтримати цей законопроект. Єдине, сьогодні, на превеликий жаль, у нас не вистачить голосів, тому я пропоную перенести саме голосування на завтра на ранок. Дякую.
Прошу до слова народного депутата Федорука.